І на цьому буду закінчувати свій огляд цього цікавого роутера edup на OpenWrt. На цьому говорю вам до побачення. Опс, а як це так? Не зрозумів. Що це за Fenvi взялося в нас? Що це за чортівня така? Та ні, edup? Це ж edup. Хм, ну що ж, якщо Fenvi, то Fenvi. І розпочинаємо новий огляд. І давайте для початку заглянемо буквально на пару секунд на офіційну сторінку виробника Fenvi. Ось, будь ласка, ей ікс три тисячі, який у нас був на огляді. Ось наш роутер, який ми зараз оглядаємо. А, ось дивіться, навіть ще є роутери у них ай сі тисяча двісті. Ми такі теж оглядали. А ми повертаємося до ей ікс тисяча вісімсот і давайте глянемо. На даний час він коштує трішки менше, ніж тридцять доларів США. Раніше ви могли вже побачити в мене на каналі огляд от такого Fenvi ей ікс три тисячі. Дуже цікавий роутер, гігабітний, звісно, на шість антен з прекрасним меню. І я його, в принципі, хвалив все своє відео. Я вважаю, це реальний нормальний конкурент дуже відомому Xiaomi ей ікс три тисячі T. І в цього навіть є свої переваги. В першу чергу, мабуть, це потрібно сказати про його прошивку. І шість антен, які я говорив, що все ж вони таки роблять покриття. Тому можете звертати увагу на такі Fenvi. А сьогодні у нас на огляді його молодший брат Fenvi ей ікс тисяча вісімсот. Роутер Wi-Fi шість, звісно, гігабітний, звісно, на чотири порти, один виділений WAN і три порти LAN. Ну, звісно, кнопочка ви пі ес Mesh, скидання і заряджання. Комплектується він таким уже євроблоком дванадцять вольт один ампер, і це дуже добре. А також в комплекті в нього ще йде такий біленький шнур. Ось все, в принципі, у вас на екрані, все те, як він комплектується. Давайте ще подивимось на коробочку. Вони тут молодці, відразу виносять основні моменти. Бренд Fenvi. Про бренд я розповідав в огляді ей ікс три тисячі. Будь ласка, можете подивитися, побачити, що це доволі відома компанія, яка випускає багато карт, адаптерів, Wi-Fi та Bluetooth. Так, а це в нас роутер ей ікс тисяча вісімсот, максимально тисяча вісімсот мегабіт в секунду, технології дві антени на два і чотири, на п'ять і вісім, гігабітні порти-порти, плугом, як бачите, у нас комплектується євро, стандартний, ви пі ес Mesh Reset, Wi-Fi шість, два п'ять чотири, чотири антени, чотири порти, ай пі ві шість, MU-MIMO.
Вже лайк, вже молодці, ще щось на цю грань винесли. Е, в принципі, все те саме dual-band, порти, V P S і, в принципі, тут більше цікавого нічого ми не знайдемо. Ну, всередині, як зазвичай, о, ще макулатура якась є. А ми ж будемо його підключати, налаштовувати, потестуємо та порівняємо з іншими роутерами A X тисяча вісімсот. Благо в нас був недавно точно такий. Починаємо підключати. Сигналізує червоним світлодіодом, що він готовий до підключення. МАК-адресу змінив, зараз буду підлаштовувати. Підключаю через U P S. А отут, зверніть увагу, герой нашого наступного відео. Ну що, є здогадки, що це за роутер такий цікавий? А ми ж повертаємося до нашого Fenvi. Зробив таку конструкцію, щоб все було разом, ви наочно бачили, все підключено так, як треба. Підключав, підключав, боровся я боровся. Як бачите, динамічний ай пі, автоматичний ді ен ес, все як має бути. Режим, звісно, роутера, а не бріджа. Все тут воно як є. Статус, як бачите, інтернету ніфіга немає. Як я не боровся, немає. Заходимо сюди, немає, без доступа. Звісно ж, я поговорив з провайдером своїм, все добре, все пінгується, все чудово, новий роутер підключаю, все працює. Тут нічого не запускається абсолютно. І я вирішив, що цей роутер просто удостоївся чарівної пігулки номер один. І зараз вам її покажу. От так, друзі, і живемо. Я думаю, тепер ви зрозуміли, що з техносмаком жарти погана і кепська справа. Тому якщо воно, я, як би вам сказати так культурніше, трішки пахне чимсь недобрим з вигрібної ями, то ми так його і називаємо своїми іменами. Ну що ж, давайте тоді вже повністю роздивимось. Пластинка тепловідвід, плата, ну, ви знаєте, нібито навіть і непогана. Тут все в медіатеках. Е, до речі, де воно є? Де, де, де? Ага, ось тут на пластині. Як бачите, тепловідвідна така проставочка вже рветься, порвалася. Можливо, від удару, хоча я не думаю. Ну воно от таке, бачите, якесь бє. Всім видно. Ну, гидота повна.
Тобто ця модель дуже неякісна. Ви знаєте, я думаю, що це справа в маркетингу. Вони реально зробили класну модель AX три тисячі, шість антен, потужний процесор. Все він там гарно працює. Я його тестував власне, реально, не обманюю. І то дуже класна модель. Виробник подумав, хм, якщо ми одну зробили нормальну модель, то давайте тепер зекономимо і випустимо якийсь брак, якесь непотрібне Г. А звісно ж, отак воно і виходить. Якщо непотрібне Г робиш, я зроблю фотографії цієї плати великі і розміщу у себе в телеграм-каналі. Тому якщо ви хочете роздивитися, що тут і як, не знаю, то, будь ласка, можете подивитись. Дуже важливе зауваження. Цим відео ми трішки загнали в мінус нашого доброго друга пана Олега, який продає добрі, гарні і класні роутери. Цей роутер він нам дав на досліди для того, щоб ми виявили, чи можна його завозити і продавати. Наш вердикт – не можна. Тому, якщо вам потрібний нормальний, гарний, перевірений роутер, посилання залишаю в описі до цього відео. Будь ласка, звертайтесь до пана Олега і купуйте в нього реально класний, перевірений, нормальний роутер, який і ми рекомендуємо, і він вам, якщо потрібно, буде про нього розповість. На цьому дякую і головне, ніколи не купуйте роутери, якщо ви не подивитеся канал Техносмак, а не порадитеся. І якщо і надалі в моїх руках опиниться якесь отаке Г, будьте впевнені, що магічна пігулка завжди в мене під рукою. На цьому до побачення, бажаю гарного дня.